Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У п'ятому розділі Євангелії від Матвія розповідається про одного біснуватого в Гадаринській землі, якого люди боялися і жаліли. Він бродив по горах, кричав удень і вночі і спав на могилах. Його єдиними друзями були біси. Він ранив себе і не знав цього. Одного разу він зустрів Ісуса, і тоді все змінилося. Безчинство змінилося умиротворенням, відчай перетворився на спокій, а безумство поступилося розумові. Він став іншою людиною. Але усіх навколо це чудо не втішило, а викликало страх. В п'ятому розділі Євангелія від Марка написано: «І вони стали благати його, щоб пішов собі з їхнього краю». У них були свої причини, як ми сьогодні можемо мати свої. Ми можемо виявити в собі, можливо, не так ясно і безпосередньо, як ті люди, бажання просити Ісуса залишити нас, тому що там, куди Він приходить і де Він перебуває, з'являється нагальна необхідність змін. Мешканців Гадари більше хвилювали їхні свині, аніж життя одержимого бісами. Якщо більшість живе добре, то кого цікавить життя однієї людини? Ця людина гола, голодна, виснажена, але усі решта живуть у добробуті, щасливі і вдоволені. Ісус з'явився і похитнув їхнє життя. Свині загинули, а людей більше турбувало життя свиней, аніж життя нещасного, одержимого нечистим духом. Чи думав ти коли-небудь про те, чого ти вартий для Ісуса? Якщо іноді хтось примушує тебе відчути, що ти нічого не вартий, якщо іноді, дивлячись на себе у дзеркало, ти приходиш до сумного висновку про те, що в тобі немає нічого цінного, згадай про Голгофський хрест і скажи, хіба Ісус залишив би усе і прийшов в цей світ, аби померти ганебною смертю злочинця, якщо б я нічого не був вартий? Сьогодні Ісус хоче увійти в твоє серце і перетворити все, встановити новий порядок речей. Це можливо, спочатку налякає тебе, але потім ти відчуєш душевний спокій, який має той, хто прощений і перетворений.
Яким же великим став день для того, хто був одержимий нечистою силою, коли він відродився в руках Ісуса, і яким жахливим виявився день для невдячного і жорстокого суспільства, в якому гроші, добробут і просто життя свиней цінувалося дорожче за людське життя. Слава Богу, що Ісус з'являється у важкий час, у момент найбільшого розчарування, і що з'являється Він, аби повернути втрачену гідність і відновити цінність людини. Помолимось. Дорогий Господь, ми так вдячні Тобі за те, що Ти так вчасно з'являєшся в нашому житті і за те, що Ти відновлюєш нашу людську гідність. Господи, ми просимо Тебе, прости нас, коли ми не бачимо Твою роботу в нашому серці. Допоможи нам завжди довіряти Тобі, бо знаємо, що Ти любиш нас понад усе. Благослови наших телеглядачів і будь з ними сьогодні. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, лише Ісус є нашою єдиною надією у всіх сферах життя. До Нього ви можете звертатися в будь-який час. Пишіть про ваші молитовні потреби на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог благословить вас. Щасливого вам дня! До побачення!